безпосередньо Росію і торгівлю російським збіжжям, тому що Росія все ж таки теж достатньо великий виробник, так, велика країна, яка споживає багато всередині, але все ж таки на світовий ринок теж відправляє. І от після того, як з'явилася вимога Путіна, аби торгували збіжжям за рублі, два дуже крупних міжнародних трейдери відмовилися це робити і відмовилися купувати російське зерно. І фактично майже одночасно із цим, ну от зовсім з таким невеличким лагом, відбувається ось це пригальмовування руху зерна зерновим коридором. Тобто Росія і минулого року звинувачувала Україну, що, мовляв, це Україна причина світової кризи, що африканські країни чи близькосхідні країни залишаються без їжі. Це, мовляв, от Україна жахлива, нацистська винувата у тому. А тепер Росія теж намагається створити іще більший дефіцит на світовому ринку. Ну, я не знаю, а вдасться так, наприклад, повернути цих трейдерів чи змусити там ООН казати: ні-ні-ні, рятуйте світ, Росія, давай своє зерно.
Ну, тут, повторюсь, там в економічних розкладах, ну, важко зараз сказати, наскільки там можна перекрити цю ситуацію, але той факт, що Росія намагається торгувати кризами у світі, створювати їх і на цьому тлі намагатися демонструвати свою таку позицію, з одної сторони створити проблему, а потім демонструвати, що вони готові її там вирішити мало не милосердно, так як нас заблокувати всі порти, по суті, так, влаштувати війну, а потім з доброї волі, як вони це кажуть, вже з доброї волі, які укладати там угоди і ще диктувати свої умови. Це абсолютно російська стратегія. В даному випадку вони знову ж таки пробують створювати чергову світову кризу для того, щоб, ну, намагатися в ній знайти себе, знайти знову ж таки якісь поблажки для себе, знову ж таки боротися з економічними санкціями, які дуже сильно їх підкошують. Зараз в економіці Росії все дуже непросто і дуже складно. Тому, власне, думаю, тут треба десь шукати відповідь. Тобто вони просто намагаються знайти тему, на якій зможуть відбити частково хоча б санкції, які діють проти них і так далі. Тому, думаю, десь так йде розвиток подій.
Угу. Пане Ярославе, але ось росіяни тривалий час говорили про те, що ну от Україна не так багато виробляє, там кілька відсотків від світового зерновиробництва, зерновирощування, так продає ніби багато, більшу частину того, що виростила, але і ми теж можемо, давайте ж ми будемо торгувати більше. Ну от протягом цього року попереднього здебільшого була така російська позиція. От на ваш погляд, політично і економічно росіянам вдається зрушитися в цьому? От їм вдається запропонувати себе як альтернативу зерновиробництва, блокуючи коридор, наприклад?
Ну, вдається, політично це вдається. Чому? На жаль, можливо, не так, як би хотіла Росія, але частково це працює. Чому? От, знаєте, ну, держава Росія напала на Україну, отримала українську продукцію, змішала її своєю, ну, умовно кажучи, і продає за кордон, і весь світ закриває очі на те, що частина цієї продукції відверто краденої.
Угу.
Тому визначити, яке українське походження, не українське походження агропродукції, а землі, які зараз контролює Росія, вони родючі в Україні.
Угу.
Ну, це складно. І все на світ на це закриває очі, і ООН, і багато інших держав, покриваючи це тим, що в світі є продовольча криза, ну, знаєте, типу, ми будемо виясняти, звідки походить продукція, це впливатиме взагалі на голод там в Африці, всі люблять цим покриватися.
Угу.
Але по факту, ну, є такий факт, злочинець краде, і злочинцю дозволяється крадене просто продавати, знаєте, заносити як в ломбард, так. Тому, на жаль, це спрацювало, і такий підхід, і Росія його продовжуватиме, ніхто і не ставить зараз серйозних претензій щодо походження безпосередньо продукції і так далі.
Угу.
Вона залишається гравцем на ринку, поганим, хорошим, але вона залишається гравцем на агроринку, ну, досить таки все-таки потужним, там, нехай, можливо, не в перших ролях, але точно не гірше України.
Угу. Пане Ярославе, тоді я докину ще одну обставину, яка от зараз на початку своєї історії, яка от скоро розкриється, і, можливо, протягом цього сезону ми побачимо, як от вона поступово ставатиме явнішою, а за рік-півтора і будемо бачити її наслідки. Це можливість вирощувати це збіжжя, зокрема, в самій Росії. Тут є економічна складова, але точно є політичні наслідки. От політичні наслідки я попрошу вас оцінити в перспективі трішки далі. І про що я говорю? В цій боротьбі, у обміні обвинуваченнями, в якихось заборонних санкціях Росія теж намагається гратися в заборони, тиснути. І ось вона, наприклад, то заявляє, що у Сінжента Сіц, от в їхньому насінні там воно ушкоджене якимось шкідником, і тому вони не будуть його купувати, то вони контрсанкції щодо ЄС і Сполучених Штатів Америки запроваджують, але при цьому відкривається інформація, що насіння, в принципі, яке використовується в сільському господарстві, переважною більшістю іноземне. Тобто росіянам насправді фактично от вже цього року нема чим сіяти. Вони граються у ці заборонні санкції, але і західні компанії так само їм не постачають. От у звітах західних компаній, про що пишуть закордонні журналісти, зокрема, ну, не зрозуміло, чи цього року насіння, в принципі, потрапить до Російської Федерації. Свого виробництва насіння небагато там, і тому покрити навіть всі власні потреби їм буде складно, трохи більше половини. Тобто фактично половину насіннєвого матеріалу Росія традиційно закуповує за кордоном, на Заході, у європейських країн. І ось тут виникає питання, а що тоді буде? Що буде з російською політикою, якщо у них у самих можуть бути сільськогосподарські проблеми, а тут не тільки про насіння пшениці йдеться, тут йдеться про картоплю, тут йдеться про овочі і так далі, ну тому що їмо ми не тільки хліб.
І що буде, врешті-решт, дійсно зі світовою торгівлею, з цією ж Північною Африкою, Центральною Азією, Південною Азією, Китаєм, який купує збіжжя, якщо в Україні значна частина територій замінована, непідконтрольна, не може оброблятися, а в Росії вони не можуть посіяти, тому що у них немає насіння?
Ну тут, думаю, те, що Росія перебуває все-таки в економічних відносинах з світом і на агроринку в тому числі, формули, варіанти виходу з ситуації, думаю, будуть, і не все закінчиться не так катастрофічно, напевне. Але тут що може рухати зараз Росію безпосередньо створення цих криз, демонстрація такої сили? Тут не варто не забувати головний чинник, який зараз є, це те, що вибори наступного року відбудуться в Росії, і президентські маю на увазі. І для Володимира Путіна зараз надзвичайно важливо, щоб ті вибори пройшли якомога легше, щоб він на них отримав переконливу перемогу і не було якихось заворушень, заколотів і всього іншого. А для того потрібно демонструвати силу, потрібно демонструвати свою стійкість. Саме це те, що він вибрав, те, що він вибрав формулу, так, демонстрацію такої от потужної Росії, якої всі бояться. Тому втрата певна економічна, там так далі. Очевидно, на Росію розраховує, що в них є певна подушка, певна можливість дотягнути як мінімум хоча б до цього періоду і далі вже посилюватися ще більше репресивно внутрішньо в себе в державі. Тому тут багато будуть різних таких подій, різних спроб демонструвати якусь там силу на рівні, знову ж таки, там слів і так далі. Але, повторюся, виходи з ситуації, ну, будуть, і тому що Росія залишається на ринку, є завдання, все-таки ООН чітко на цьому напрямку працює, щоб продовольчої кризи уникати в світі і так далі. І я думаю, багато переговорів не просто будуть закритими, десь не до кінця зрозумілими, але по факту ціла низка питань розрулюватиметься, і при тому Росія намагатиметься безпосередньо там Путін демонструвати свою силу. Так і на такий сценарій розвиток подій вони розраховують. І як би не тривала і продовжувалась війна з Росією по певним питанням, на даному принаймні етапі в середньостроковій перспективі переговори там і мати економічні відносини, ціла низка держав буде, і та далеко не тільки там африканські держави.
Пане Ярославе, а от якщо так трішки підсумувати, ви кажете, що Путін буде докладати усіх зусиль до того, аби ну спокійніше, легше пройти от період так виборів Путіна, в лапках скажемо, з цього голосування, яке попереду. А з чим він буде виходити туди? Зараз вже така обставина, як електронні повістки, з'являється та в російському порядку денному. Зрозуміло, що і різні інші напрямки, треки економічні, вони, ну, можливо, ще не розвалюється економіка, але не все безхмарно, так би мовити. І нафтових грошей стає менше, треба докладати зусиль для того, аби вишуковувати шляхи її продажу, немає технологій, запчастин і так далі. Війна потребує грошей, і російський бюджет це відчуває. От зараз іще, ну, унаочнюється іще одна проблема, пов'язана із сільським господарством. Населення Росії велике, треба щось їсти все ж таки. Ну як не крути, а це необхідна історія. І тоді з чим же він буде виходити на ці вибори? От що, ви гадаєте, може йому допомогти наближатися переможно до голосування?
Ну, фактично, після так званих цих референдумів, після захоплення юридичного, маю на увазі юридичного російському псевдоправовому полі українських територій, фактично з того часу стратегія Кремля є чіткою, це сохранить страну, зберегти Росію. З цим і виходитиме Путін безпосередньо на вибори, очевидно, і зараз над цим вони працюють. Це все, що вони можуть запропонувати Росії. Що я маю на увазі? Незалежно від того, скільки буде поразок на фронті для Росії, незалежно від того, як розвиватиметься там економічна ситуація, все інше, вони подаватимуть той факт, що Росія залишається в своїх кордонах, ну, дай Бог того не буде на той час виборів, сподіваємося, це все стратегія не спрацює, але якщо Росія залишатиметься в своїх кордонах до хоч навіть 2014 року, такою, як вона була, це вже буде подано як перемога, тому що злий, поганий Захід намагався знищити, зруйнувати, розчленувати Росію. Дедалі більше російських чиновників, безпосередньо сам Путін про це каже, що є сценарій розвалу Росії, який запрограмований на Заході, як їх хочуть знищити, і це змушена така захисна війна триває. Тому от, власне, це і буде основним уже таким останнім аргументом. От є, ви в території перебуваєте, в якій були, ну, значить, є шанс ще щось змінити, і, значить, ми вже перемогли, ми себе зберегли. За великим, ну, це якщо так стратегічно говорити, все інше вже деталі.
Угу.
За великим рахунком більше нічого запропонувати на даному етапі Росія фактично своїм громадянам не може, і це там чітко можна прослідкувати за інформаційним полем їхнім. Воно дедалі більше займає захисну позицію, де вони просто захищаються, вже менше такої експансії кудись, спроба, скажімо так, вплинути на Україну чи на інші держави, вона дедалі менше, дедалі більше факторів інформаційного впливу в себе безпосередньо в Росії для того, щоб переконати про те, що от Росія збережена великим Путіним, як би це абсурдно не звучало.
Угу. Пане Ярославе, і тоді наостанок буквально, а можна розраховувати, що раптом, ну, потужна ж все ж таки машина пропагандистська, і перемикати увагу власного населення вона уміє і може. І ми можемо думати, що ну, от із наближенням ось того моменту голосування, якось аби уникати напружень, на щось спокійніше захоче перемкнути увагу свого суспільства Путін. Тобто війна трошечки відійде із першої шпальти, чи ні?
Це залежатиме, яка буде ситуація на фронті безпосередньо на час виборів, але навряд чи вдасться війну повністю чимось затьмарити, відсунути на другі ролі.
Угу.
Вона залишатиметься головною в дискурсі, ну і повторюсь, це фактично.
Ну, але ж поки не можна особливо похвалитися нічим.
Ну, чекайте, якщо розказувати, що збережена Брянська, контроль над Брянською, Курською областю, це є перемога, якщо там збережено контроль над, я не знаю, там Краснодаром і так далі по списку, чи там над північними територіями від Японії, то чому це?
Ага.
Ну, от така одна перемога. От, власне, ви кажете, що пропаганда, вона здатна переформатовуватись і пояснювати дуже багато. Те, що є поразкою, просто назвуть перемогою за великим рахунком. Тому тут завдання, очевидно, в них зберегти хоча б територіальну ту Росію, яка вона є, там, і уникнути, можливо, повної катастрофи там на фронті і так далі.
Угу.
Хоча в російському інформаційному полі дедалі більше готують вже росіян до того, що вони можуть отримати серйозну поразку від українського контрнаступу. Така цікава деталь, навіть дедалі більше російських пропагандистів говорять не контрнаступлення, а власне фраза контрнаступ, що свідчить про те, що вони живуть в нашому <laughs> інформаційному полі і дискурсу. Так, Бахмут, контрнаступ – це традиційні слова в російському.
Що вони стежать за українською вимовою, да?
Так.
Що вони стежать за українськими ЗМІ, і як українські і журналісти, і експерти говорять про війну.
І дедалі з більшою повагою говорять про цей процес, а не зневажливо, як це було раніше. Це свідчить про що? Не тільки про те, що вони там розуміють силу України, а насамперед про те, що готують своє суспільство до того, що наслідки можуть бути для них погані.
Угу. Пане Ярославе, а от якщо так опосередковано робити оцінку, то що думають про Крим? Чи трактування щодо нього змінюється? І може бути таке, що в якийсь момент і риторика щодо Криму теж, ну, стане інакшою, що це не буде вважатися поразкою, якщо Крим перестане бути російським?
Ну, зараз про це рано сказати, Крим залишається таким сакральним, і там в інформаційному просторі регулярно інформація про те, як там будується укріплення, як Крим готується, як Крим не буде здаватися і так далі. Тому там немає, скажімо, таких наслідків. Якщо щодо Донеччини, Луганщини, там Запоріжжя, Херсонщини, ну там така собі ситуація. Більше того, досі вони назвали ці території російськими, так, але досі, якщо проаналізувати їхню навіть офіційну риторику, там офіційні навіть їхні похоронки, які приходять, написано «загинув на території України».
Угу.
І самі вони кажуть, йде війна на території України. Хоча абсурдно з їхньої хибної логіки це абсурдно.
Угу.
Чому? Тому що самі ці території назвали російськими і в той же час говорять, що вони українські. Чому? Ну, для того, щоб не в свідомість росіян не вкраплювати те, що війна триває на території Росії, і вони втрачають свої території. Власне, про це ще попередньо говорив, розуміючи, що можуть повністю втратити.
Угу.
А Крим, але Крим стоїть все-таки осібно, за Крим вони намагаються демонструвати, принаймні, що будуть боротися і триматися до кінця.
Угу.
Тому якщо би Україні дійсно вдалося хоча б навіть зайти на територію Криму, навіть не взяти повністю під контроль, ну це б могло дуже сильно підкосити всі їхні плани, як пропагандистські, так думаю, і загалом, ну, пошатнуло дуже сильно їхню політику.
Дякую, пане Ярославе. Ярослав Макітра, політтехнолог, на прямому зв'язку був зі студією Апостроф TV. Спасибі за сьогоднішню розмову, за акценти.
Дякую.
Чекаю на нові зустрічі з гарними новинами. А поки що рухаємося далі.